Цей майстер-клас навчить вас техніці зворотній пластиліновий вітраж. Для цієї техніки вам знадобиться пластикова кришечка будь-якого розміру та пластилін. Покладіть кришечку на малюнок, який ви хочете перенести, та зафіксуйте кришечку. Чорним перманентним маркером обведіть контур малюнку. Таким чином ви перенесете малюнок на кришечку. Тепер перевертаємо кришечку і починаємо робити наш пластиліновий вітраж. Беремо маленькі шматочки пластиліну і укладаємо їх на малюнок таким чином, як нам подобається. Якщо є місця, де пластилін вийшов за контур малюнку, поправляємо це стекою. Кольори підбираємо за власним бажанням. Можна працювати будь-яким пластиліном. В нашому випадку це повітряний пластилін. Підбираємо фон для нашої роботи. Ось така красуня в нас вийшла. Дякую за увагу!